Алла Арендаренко – талановита вишивальниця із Протопопівки. Досвідчена майстриня за місяць вишила метрову частину рушника єднання, який представлятиме Приютівську громаду.
Приютівська громада, о, у них емблема зеленого кольору. Зелене і світло таке червоне або навіть оранжеве більше. О. Ну, коли я вже підбирала візерунок, думаю, ну пошию таке виноград чи калину, вона більш схожа між собою. І рози, ну як, ми вже по-українському кажемо на них ружі, о, то вони дуже пасують сюди. Я думаю, що буде ярко і, ну як, хочеться, щоб наша громада була сама краща. Більш так в западній, там більш такі геометричні узори, а в нас квіткові, і більше червоне, о, чорне, зелене, більш таке. Ну, буває, жовте попадається. На Черкащині, допустимо, там вишивають біле по білому, а в нас так тут вишивають. От я так і вирішила це вишити.
Емблему громади, літери та орнамент пані Алла вишивала самостійно маленьким хрестиком, аби текст та малюнок виглядали естетично.
Довга робота, звісно, бо якщо б більший хрестик швидше б закінчила, ну воно як великий хрестик більш так, ну як, не знаю, більш грубіше, а тут таке воно як намальоване, що воно нитки треба, ну як, стараюся ложити в одну сторону, тільки щоб нитка лежала, тоді буде і візерунок гарний. Ну, ну отак у мене.
Проект «Рушник єднання» започаткувала Олександрійська районна військова адміністрація. Його мета – згуртувати земляків та підтримати національно-патріотичний дух, розповідає директорка Центру культури і дозвілля.
Пропозиція взяти участь в цьому проєкті. І ми, так, у нас є така майстриня, як Алла Михайлівна, ми їй дуже вдячні, вона так відгукнулася, допомогла з візерунком. Там були певні умови, щоб візерунок на рушнику був притаманний саме цій території, де ми проживаємо. Алла Михайлівна вишила цей рушник, і ми їй дуже за це вдячні. І маємо сподівання, що наша робота буде одна із найкращих.
Долучитися до створення рушника єднання запрошують усі громади Олександрійщини. Згодом частини, які вишиють кожна із громад, об'єднають в єдиний символічний оберіг і презентують під час відзначення Дня Незалежності.
вісімнадцятого липня у малій залі міський голова Сергій Кузьменко вручив державні нагороди родинам героїв, які загинули, захищаючи територіальну цілісність держави, та подякував живим захисникам за їх мужність, стійкість та витримку.
На жаль, в Олександрії дуже багато було важких днів, сумних днів, жалобних днів. Анна Васильівна, Тетяна Вікторівна, Тетяна Іванівна. Ми співчуваємо вам, переживаємо цю важку біль разом з вами і хочемо побажати вам сил, міцного здоров'я і віри в тому, що наші захисники, ваші сини, ваш чоловік сьогодні є нашими ангелами-охоронцями для України, для нашого міста і для вас.
За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету, вірність військовій присязі, медаллю за військову службу Україні нагороджений молодший сержант у відставці Віталій Купрієнко.
Це відзнака насамперед як пам'ять про загиблих товаришів, за моїх хлопців, які були зі мною, за те, що ми робимо правильну справу, захищаємо свою країну, те, що наша країна незламна і всі хлопці, які віддають життя, віддають своє здоров'я за захист батьківщини, всі вони герої. І це як нагадування, що хлопці, які поруч були, всі герої для мене, насамперед для своїх батьків.
Дружина загиблого захисника капітана Валерія Скорінцова Анна отримала орден за мужність третього ступеня, яким її чоловік нагороджений посмертно. Медаллю захиснику вітчизни нагороджений посмертно солдат Богдан Галушка. Нагороду сина отримала його мама.
Сьогодні ми отримали ось таку медаль. Бодічка, конечно, я ее глажу, потому что лучше бы я собирала посылки и... Ай, блин, просто, это боль, конечно, это боль. Это очень волнительно было. Ми зібрали двадцять п'ять тисяч голосів на петицію про присвоєння звання Героя України. Вона на розгляді. Я вірю, що ми отримаємо це звання, тому що мій син, він герой.
Олександр Красюк відзначений нагрудним знаком шістдесят шостої окремої бригади сухопутних військ, також посмертно. Відзнаку сина отримала його мама. Міський голова подякував батькам за гідне виховання синів, дружині та дітям за мужність, з яким вони переживають трагедію. На знак пошани присутні вшанували пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання.
Лариса Коломійцева полюбляє активний спосіб життя, тримає себе у формі та слідкує за станом здоров'я. Тому вирішила приєднатись до проєкту «Прокинься», який стартував в Олександрії у червні.
Я бігаю кожного, майже кожного ранку, а подруга сказала, що тут проводиться такий чудовий захід. І я вирішила сьогодні, на жаль, це раз на тиждень, але, слава Богу, сьогодні я могла, змогла знайти цей час і прийти сюди, я дуже задоволена. Тренування нелегке, тренування на витримку, тренування, але потрібно відчувати себе, потрібно дозувати під себе, робити, бо вікові можливості різні, бачите, тут і молоді, такі як я, різні, тому кожен може вибрати для себе, як йому зручно.
«Прокинься» – це безкоштовні тренування на свіжому повітрі від професійних тренерів. На перше заняття прийшло близько сімдесяти олександрійців. Зараз ця цифра стабільно тримається на позначці п'ятдесят, розповідає амбасадор від команди «Хомницький Про» Ярослав Федоренко.
В цілому це благодійний проект, абсолютно все на благодійній основі. Від мене це тренування від нашої команди. Відповідно, від тих, хто відвідує, це бажання прийти. Проект називається «Прокинься». В першу чергу треба прокинутися, щоб сюди прийти, зробити вже великий подвиг, я вважаю, тим паче вихідний день. На меті має таку велику ціль – це збільшити відсоток життя населення України і світу в цілому за рахунок спорту, активного способу життя.
Тренування проходять на Фонтанній площі у парку Шевченка щосуботи з сьомої до восьмої ранку. Кожне заняття відрізняється від попереднього.
Це йдуть і стретчинги, і йога, і кардіо навантаження, функціональне тренування, силові вправи, групові вправи. Тобто ми і об'єднуємося, але в першу чергу це треба зарядитися, ми заряджаємося один з одним між собою комунікацією, цією атмосферою, кількістю учасників.
Тренування підходять для бажаючих усіх вікових груп, незалежно від рівня фізичної підготовки. Бажаючи покращити свій емоційний та фізичний стан, із собою на заняття по можливості можуть взяти килимок, а також водичку та гарний настрій. Решту забезпечать тренери. Вже третій рік поспіль приватний підприємець та меценат Олег Репенько зариблює Воднівське водосховище. За деякий час мальок підросте, а поки що це ось такі маленькі рибки загальною кількістю у понад триста тисяч особин.
Сьогодні привезли, більшенько привезли толстолоба. Толстолоба білого, сріблястого, сріб, сріблястого білий, да. Привезли білого амура і коропа. Ті роки якось більше коропа запускали, але ж багато Трави, багато комиша. В цьому році вирішили зробити, значить, більше запустити толстолоба і білого амура. Коропа привезли трошки менше. Короп, значить, приїхав лущатий нівчанський і, значить, без луски венгерський рамчатий.
Приютівська громада приділяє багато уваги аквакультурі Войнівського водосховища. Триває активна робота у відновленні рибних ресурсів, завдячуючи небайдужості Олега Репенька та мальку із Солов'ївського рибопитомника.
Це об'єкт не є об'єктом оренди, тому нам не байдуже його становище, і ми взяли для себе як неофіційний нагляд за Войнівським водосховищем. Хочу ще зауважити, що є багато ініціатив у дітей Приютівської громади, у школярів наших навчальних закладах. Вони також вивчають проблематику Войнівського водосховища, що треба зробити, щоб воно мало гарний вигляд, що треба зробити, щоб було менше, менше зелені, менше фосфатів, менше нітратів. Вони також вивчають це питання. Я чекаю від них пропозиції. Якщо будуть пропозиції, ми обов'язково їх будемо реалізовувати.
Щоб дати мальку вирости у природних умовах, треба не ловити його сітками. Громада активно та успішно проводить роботу у боротьбі з браконьєрством, розповідає Андрій Коломійцев.
Боротьба триває постійно. У нас є плавзасоби, у нас є бажаючі помічники, які допомагають поліці... наші, нашим поліцейським офіцерам громади. Мушу сказати, що браконьєрів стало менше. Ми це спостерігаємо по кількості риболовних сіток, які ми дістаємо із водосховища. Також хочу зауважити, що за останній рік у нас є два провадження, тобто були відповідно спіймані браконьєри, і справи зараз знаходяться, якась справа на розгляді в, в органах поліції, якась справа вже практично знаходиться в суді. Тобто я вірю, що ці заходи, які впроваджуються нами разом із поліцією, вони приведуть до того, що таке ганебне явище, як браконьєрство, все ж таки колись зникне на території Приютівської громади і безпосередньо на нашому Войнівському водосховищі.
Зариблення водосховища є надійним та ефективним заходом, що сприяє природньому відновленню та збільшенню популяції різновидів риб у водоймах Олександрійщини. Власники квартир, які мають індивідуальне опалення, скаржаться на нарахування комунальним підприємством «Теплокомуненерго» додаткових платежів. Про це вони повідомили міському голові під час особистого прийому. Сергій Кузьменко перед початком засідання виконкому прокоментував ситуацію, що склалася.
Заявляю, що не в місті Олександрії є така проблема, а ця системна питання по всій державі України. Кожне місто України має аналогічну ситуацію. Ця аналогічна ситуація зв'язана з тим, що Постановою Кабінету міністрів для всіх теплогенеруючих підприємств країни, в тому числі і для Олександрійського теплокомуненерго, були затверджені певні правила, як повинні нараховуватися е, рахунки за сплату за тепло. І я розумію олександрійців, які встановили автономне опалення, які е, хочуть сплатити тільки за газ і не мати ніяких стосунків з теплокомуненерго, але е, люди володіють не тільки квартирою, а є співвласниками і місць загального користування, під'їздів, підвалів, іншого технічного обладнання, яке забезпечує життєдіяльність тієї чи іншої квартири. Ось. І відповідно говорити, що логіки в тому, що теплокомуненерго просить частково приймати участь у підтриманні цих об'єктів, говорити, що такої логіки нема, також несправедливо. Вона є.
Очільник міста зазначив, єдине, що може зробити влада в ситуації, яка виникла, запропонувати депутатам на черговій сесії підтримати звернення до Кабінету міністрів України.
Ми звернемося і донесемо цю позицію жителів нашого міста до е, центральних органів влади, до Кабінету міністрів. Це я, як міський голова, обіцяю. Тому, шановні олександрійці, шановні політики, які приймають участь в цій дискусії, е, знаю, знаю особисто із зустрічей з олександрійцями, чую цю проблему, будемо реагувати на ті запити, які є. Єдине прошу, що не потрібно робити шоу з приводу того, що це тільки в Олександрії хтось придумав. Це неправда, це брехня, називаю речі своїми іменами. Теплокомуненерго виконує постанову Кабінету міністрів України. Міська влада не може вплинути на цю ситуацію, але звертатися і просити допомоги, роз'яснювати Кабінету міністрів, що є незадоволення людей, очевидно, це наше завдання і ми це зробимо.
Близько двох тижнів тому Олександрійщина розпочала збір ранніх зернових та зернобобових культур. Як тривають жнива, розповів начальник відділу агропромислового розвитку та екології Олександр Ткаченко.
Майже завершено збирання озимого ячменю. Урожайність цієї культури по району складає тридцять п'ять і сім десятих центнера з гектара. Також поряд з цим відбувається збирання озимого ріпаку, гороху та озимої пшениці.
Дещо збивають ритм жнивної кампанії нестабільні погодні умови.
сорок сім відсотків зібраного гороху. Урожайність цієї культури складає вісімнадцять і три десятих центнера з гектара. Чому так? Тому що дощі дещо знизили той урожай, який був вирощений аграріями району. Також аграрії розпочали збирання озимої пшениці. Поки що на сьогоднішній день урожай складає сорок і дев'ять десятих центнера з гектара, але є сподівання, що ця цифра буде дещо, дещо краща.
Вже зібрано сімдесят вісім відсотків озимого ріпаку. Урожайність культури становить майже двадцять два центнера з гектара. Але це не ті показники, до яких звикли аграрії. Сильні дощі знизили його урожайність майже вдвічі.
Поряд з цим аграрії вже проводять догляд за посівами того ж соняшника, кукурузи, сої і потихеньку розпочинають підготовку ґрунту там, де зібраний врожай, підготовку ґрунту під урожай наступного року.
Окрім погодних умов, складнощі аграріям додало і скасування зернової угоди. Але держава зараз працює над тим, аби знайти ринок збуту і шляхи експорту цьогорічного урожаю, окрім транспортування зерна морем. Для волонтера Євгена Озірного автомобіль «Міцубіші» став десятим, який він приганяє з Чехії для потреб військових. З кожним разом знаходити машини та переганяти їх через кордон стає важче і важче.
Те складно, то що ж зараз на кордоні дуже шукати ще так собі, а от кордон переходити по тринадцять годин стоять тяжкувато. Грошей маловато, хочеться щось покраще, то, звісно, тяжкувато знайти щось таке, щоб воно було і не сильно дороге, і не приходилось її половину перебирати. А воно таке не дуже виходить, бо або дороге нормально, або дешеве, ну потім перебираємо, сидимо, запчастин куча покупаємо, робимо їх. Ну, варіантів нема, приходиться брати те, що, на те, що збираються гроші.
Автівку обслуговують швидко, міняють запчастини, фарбують, вантажать та вже відправляють у гарячі точки.
Тормозами зробили, треба робити. Пофарбувати хочемо трошки так, не, не, по, не повністю. Багажник зварили вже, пофарбували, він просто не висох, ми не успіли його поцепити. Що ще там не висох? Та свічі, провода, таке вже купили, воно є по мелочам.
Ну, свічки, ну таке, по мелочам.
В принципі, не дуже багато. Це, це машина більш-менш адекватна, нормальна. По двигуну, по коробці все нормально. Замінити треба Масла, фільтра, ну таке, ТОшку зробити.
Військовий Олександр, який забиратиме позашляховик, говорить, що машини на передовій вкрай необхідні, адже рятують життя. Так, автівка, яку волонтери координаційного центру відправляли з сімнадцятої в п'ятдесят сьому бригаду, вже знищена. А один з військових – олександрієць, трьохсотий. Завдання цього авто наступні.
Вивозити людей на позиції і вивозити, в основному вона буде вивозити уся ГС до праці і потім його забирати з позицій. А також ж вивоз ранених теж в тому ж числі. Те, що там є, воно ще радянського виробника і воно на ладан дише. А така машина, допустим, пройде там, де і танк пройде.
Волонтери дякують усім, хто навіть невеликими донатами допомагає закривати значні суми.
Від нашого координаційного центру хотілося б подякувати людям, які нас підтримують постійно, які нас не залишають, допомагають нам як дуже-дуже фінансово допомагають. Це дуже приємно, бо, як ви розумієте, тільки з вашої підтримки ми можемо придбати таку автівку. Тому ми вам щиро дякуємо і просимо, допомагайте нам надалі. А ми будемо вам звітувати, показувати, що ми придбали за ці кошти.
двадцять перша автівка, яку координаційний центр відправляє у бік перемоги, поїде виконувати покладені на неї завдання. А борг залишається волонтерам. Ситуація на рахунках критична, розповідає Ірина Кабанова.
Треба нам віддати сто вісімдесят тисяч за цю автівку, бо ми її взяли на хрестик, а е, маємо тисячу чотириста гривень. На жаль, це дуже мало, тому я всіх дуже запрошую. Будь ласочка, долучайтеся. На сторінці координаційного центру у Фейсбуці, на моїй сторінці, на сторінці Оксани Ходи є номера карткових рахунків нашого центру для того, щоб можна було оперативно зібратися і зібрати кошти. Бо на черзі вже двадцять друга автівка, яка вже знайдена, куплена в Польщі, але треба повернути людям гроші, і у на-, в нас нема часу на роздуми, на відпочинки, на гульки. У нас війна, і треба всім зібратися, об'єднатися, сконсолідуватися, зібрати гроші і допомогти хлопцям.
До речі, окрім необхідних військовим речей та смаколиків, у машину покладуть сітки, які виготовили олександрійки, що з початком війни виїхали у Польщу.
Там вони об'єдналися в місті Лодзь, створили групу «Сітки Лодзь» І плетуть е, маскувальні сітки і передають на Олександрію. Коли вони побачили на сторінці допис про те, що у нас буде машина йти з Чехії, вони зі мною зв'язалися. Ми ці всі питання обговорили. Женя заїхав по дорозі до них, забрав сітки, і ми маємо для хлопців дві великі сітки, якими можна накрити КАМАЗи, якими можна накрити пускові установки і убезпечити життя і техніки, і наших військових.